Коли в Україні з'явилися радіотехнічні війська, як вони розвивалися і чим е, взагалі займаються?
Радіотехнічні війська, ну, спочатку радіотехнічні війська взагалі появилися ще в Радянському Союзі на, ну, перед Другою світовою війною. Взагалі, в, е, створення радіотехнічних військ рахується в колишньому Радянському Союзі ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Після розпаду Радянського Союзу на, на нашій незалежній Україні залишилося угрупування військ радіотехнічних, на базі яких почалось створення і розвиток сучасних радіотехнічних військ. Це радіотехнічні війська – це основне, головне джерело інформації про повітряну обстановку. Вони бойові обслуги радіотехнічних військ цілодобово постійно ведуть, виконують свої бойові завдання з ведення радіолокаційної розвідки, виявлення повітряних цілей і видачі радіолокаційної інформації на вищестоящі командні пункти і також на забезпечення командних пунктів.
Скажіть, наскільки нині популярна служба в радіотехнічних військах?
На мою думку, на даний час служба в радіотехнічних військах популярна, є багато бажаючих служити в радіотехнічних військах.
І чи служать у військах жінки?
Є жінки, служать в радіотех-, нашій радіотехнічній бригаді служать жінки. Взагалі до десяти відсотків від всього особового складу складають у нас жінки. Вони виконують свої завдання на рівні з чоловіками, свої функціональні обов'язки.
Угу.
І причому на посадах не тільки, як раніше рахувалося, чисто жіночі, наприклад, там кухар, медичні працівники, ну і працюють операторами на, на радіолокаційних станціях.
А які професії найпопулярніші?
Складно сказати, які популярні всі професії в радіотехнічних військах потрібні.
Ну, то потрібні. А от, е, наприклад, приходять до вас новенькі, на яку м, посаду вони частіше хочуть потрапити?
В залежності від, від підготовки особового, якої він є, має підготовку в цивільному житті.
Угу.
Якщо приходить водій, він відповідно може потрапити в військову частину, вже має спеціальність водія. Є військові спеціальності, які іменно для Р Т В, оператори, спеціалісти командних пунктів, зв'язківці, які мають проходити додаткову підготовку. Взагалі підготовка, на мою думку, щоб підготовити класного фахівця радіотехнічних військ, бо техніка відносно технологічно складна, ну, уходить десь приблизно до року, який спеціаліст може самостійно виконувати свої задачі, і на які керівництво, командування, начальники можуть сподіватися, що він виконає задачі на своєму робочому місці.
Угу. Угу. Скажіть, як проходить процес виявлення цілі ворожої в повітрі? Що, що, що взагалі відбувається, от, е, коли виявили ціль, що відбувається далі?
Ну, процес, знаєте, відносно простий, якби, ну, від, і в тому числі дуже, дуже складний. Виявлення Відбувається так: оператори на радіолокаційній станції за індикаторами кругового огляду на розгорнутих на бойових позиціях ну, призначення радіолокаційних станцій виявляють повітряні цілі, визначають їх характеристики і видають на командні пункти свого підрозділу. Відповідно, далі по системі збору обробки відображення інформації, інформація йде далі на командні пункти батальйонів, на командні пункти радіотехнічної бригади і, і далі йдуть на вищестоящі командні пункти вищого рівня і на забезпечені командні пункти зенітно-ракетних військ, вищої авіації для забезпечення їх бойових, їх бойових дій.
Наразі є багато телеграм-каналів, які повідомляють про повітряні цілі раніше, ніж офіційні телеграм-канали. Чи не є небезпечним такий витік інформації і звідки він міг з'явитися, на вашу думку?
Ну, сказати, звідки береться в тих телеграм-каналах інформація, я не можу. Є офіційні телеграм-канали, WhatsApp повітряних сил. Ну і всім раджу виконувати сигнали, які є загального оповіщення, і діяти по тим сигналам.
Угу. Скажіть, чи впливає погода на виявлення цілей?
Звичайно, погода впливає, дещо ускладнює виявлення повітряних цілей, але якісна підготовка бойових розрахунків радіолокаційних станцій і бойових розрахунків командних пунктів, які можуть правильно вибрати режим роботи радіолокаційної станції, вибрати, яка, якої, якої станції виявляти повітряні цілі, дозволяють виявляти цілі в, в будь-яких погодних умовах.
Тобто, якщо гроза, ми все одно можемо...
Ми виявимо локаційні цілі.
Угу, угу. Чи всі ворожі цілі ми можемо виявити?
Всі засоби нападу повітряного, які є на озброєнні нашого противника, наші радіолокаційні станції можуть виявити. Маловисотні цілі, які швидкісні, наприклад, як крилаті ракети, і, і безпілотні літальні апарати, які можуть рухатися від гранично малих до середніх висот. Також виявляємо, і, і балістичні ракети ми також виявляємо.
Які з цих цілей найскладніші для виявлення і для подальшого знищення?
Є цілі, які складно виявити, це особливо ті, що діють на гранично малих, на малих висотах, постійно маневрують, яких мала ефективна поверхність відбиття. Також складно виявити балістичні ракети, тому що їх малий час перебування в межах радіолокаційного поля підрозділу, радіолокаційного поля бригади.
Угу. Угу.
Ну, ми виявляємо
Скажіть, за ці два з половиною роки війни можна сказати, що наші війська вже налаштувалися виявляти краще ці цілі чи ні?
значний прогрес по виявленню супроводження повітряних цілей. Бойові розрахунки навчилися і проводити розпізнавання повітряних цілей, і знають уже тактику, очікувану тактику і прийоми застосування противникам, відповідно, вони знають, як діяти В тому чи іншому випадку.
Угу, Що найлегше виявляється?
Великі літаки, ну, може, бомбардувальники, типу Су дев'яносто п'ять, або, допустим, там Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, які діють на великих висотах, ми їх, да, дуже гарно виявляємо.
Угу. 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 А скільки в середньому цілей на добу виявляють радіотехнічні війська?
По радіотехнічним військам я не скажу, але от по нашій радіотехнічній бригаді в середньому сімсот, вісімсот, дев'ятсот повітряних цілей на добу.
Угу. Тобто понад сімсот загроз на день?
Ну, загроз нет. п'ятсот, п'ятсот, приблизно орієнтовно п'ятсот цілей, які діють за кордоном, це, це не є загрозою для нас, вони літають за кордоном.
Угу. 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 А з урахуванням того, що е, техніка противника весь час модернізується, якось ускладнюється е, це для вашої роботи?
Да, противник також не стоїть на місці, він постійно змінює, удосконалює своє озброєння, постійно удосконалює, змінює способ, способи, способи і, і тактику застосування своїх засобів повітряного нападу. На даний час в рази збільшилась кількість розвідувальних безпілотних літальних апаратів, які постійно ведуть розвідку.
Угу.
Постійно змінюється їхня тактика застосування ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахід». Вони постійно маневрують від гранично малих до великих висот, постійно здійснюють маневри, постійно здійснюють по-різному маршрути їх польоту. Частіше зараз на даний час почались використовуватись балістичні, балістичні ракети у взаємодії з їхніми розвідувальними безпілотними літальними апаратами. Також появилося, часто почалися вже застосовувати вони, ну, сучасний літак, їхній Су п'ятдесят сім, який є носієм ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять.
Чого зараз потребують більше радіотехнічні війська – людей чи техніки?
Ну, сказати так, іде війна, нам постійно треба буде і, і техніка, нам постійно треба буде і люди. Причому нам постійно треба підготовлений особовий склад, який може експлуатувати нову техніку. В, щоб моє побажання, це що, що стосується основних зразків озброєння, що в подальшому забезпечувати нас, нас більш звертати увагу на забезпечення більш мобільними зразками озброєння та військової техніки, які, час яких згортання, розгортання, ну, зведено до мінімуму.
Яке зараз переважне озброєння у радіотехнічних військ – наше чи західне?
Скажу, що, що я знаю по нашій радіотехнічній бригаді.
Угу.
В основному нашого українського виробництва, або нове, або, Модернізована, або ще з радянських часів, які технічно справна, ну, з деякими допрацюваннями нашими вже доработками.
Мгм.
Причому в нашій бригаді близько шістдесят відсотків зразків озброєння військової техніки, що стосується основних радіо, зразків озброєння, це радіолокаційні станції, складають нові і модернізовані українського виробництва.
Скажіть, в Україні е, зараз виробляються е, озброєння для радіотехнічних військ? Чи варто його розвивати, чи краще просити більше у, зах... у західних партнерів?
Українське підприємство військово-промислового комплексу до війни і на даний час одні із передовим в світі по виготовленню радіолокаційної техніки, ну, на мою так думку. Вони постійно розвиваються, і є, є підприємства, які виготовляють, причому не одне. Вони постійно, і на даний час у нас є, є зразки озброєння, які є на модернізації, ми отримуємо нові зразки озброєння, які виготовлені, виготовлені нашими вітчизняними підприємствами. Так що потенціал в Україні є на отримання наших озброєнь.
Мгм.
Ну, якщо партнери нам будуть давати нові, свої зразки, також, думаю, відмовлятися не треба, будемо осваювати їх.
Мгм.
Як, як себе воїни вдосконалюють? Розкажіть трошки про своїх хлопців. Вони ж теж, вони, знаєте, приходять же ж не навчені, а в результаті стають.
Знаєте, на початку війни, коли був ну, шок маленький, так, почалась війна, хоч ми до нього і готувалися, ми, у нас були вже підрозділи вже виведені, зарані виведені свої на запасні позиції, ми, ми чекали, ну, почалися перші удари по нашим підрозділам, так, почалась війна. Коли їздив по підрозділу, дивився, да, то ж люди, ну, працювали, вони працювали на виснаження, тому що, ну, в тяжких умовах працювали. Трошки, ну, ну, не вміли щось, щось боялися. По ворог то постійно, то перше застосування ланцетів, то перше застосування е- крилатих ракет по нашим підрозділам. Е- вчилися наші вони. Тепер, на теперішній час, приїжджаєш в наші підрозділи, дивишся, що люди вже навчені, вони вже не бояться, у них вже ініціатива є як по здійсненню маневру, як по згортанню станції, як по видачі радіолокаційної інформації, по пошуку цілі. У них вже є ідеї, вони вже можуть розказувати. Вони вже навчилися в полях, в яких дуже в різних погодних умовах перебувати, вони вже навчилися жити там, вони вже до того призвичаїлися, і це для них вже нормально. Так що хлопці наші молодці.
Мгм.